Наступна моделька для стрільби. АК з тактичним принтом. Відео огляд по роботі, як працює, як ним користуватись, є на нашому каналі. Перед цим відео є. А якщо немає, то можете зайти у всі наші відео, або ж ви можете перейти за посиланням, яке буде в кінці цього відео. Все зачинили. Пляшечка, орбізи. Я думаю, цього буде достатньо. Перевіряємо роботу. О, це буде круто. Моделька буде потужніше. До речі, що хочу сказати. З такими моделями набагато простіше. Чому? Тому що немає ось цього магазина з клацанням, як у дорогого сегменту. Просто пляшечку зверху наділи та й все. Готові? Ух, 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 прям дуже, прям дуже. А ну, готові? Бля, йо-моє. Ого. Це щось прям нереально потужне. Аж в очі залетіло. Блін, йо-моє. Що я хочу сказати? Моделька дешева. Там щось 900, мабуть. Немає слів, коротше. Дуже круто гасить. Вона, по-перше, дуже потужна. Я не очікував від такої моделі, такої потужності. Ви, в принципі, можете самі бачити. У нас є відео на каналі, як стріляють там по типу Heckler Koch, Грот, кулемет М249, але вони всі відпочивають в порівнянні з таким маленьким АК дешевого сегменту. Ну, він валить просто нереально. Ви чуєте цей звук? Ви послухайте просто. По-перше, що він скорострільний нереально. По-друге, гасить. Моделей цих у нас, я не знаю точно скільки, ну, мабуть, штучок 50 точно є. Якщо є бажання, пишіть нам або дзвоніть.